Застаріла система опалення, проблеми з батареями та трубами. Як результат – пошук альтернативних джерел тепла та навіть дистанційне навчання взимку. Питання опалення у Чернівецькому ліцеї номер вісімнадцять – болюча тема. Але ця проблема нарешті близька до вирішення. Наразі у навчальному закладі кипить робота з термомодернізації. Про деталі вже готова розповісти моя колега.
І створення умов для комфортного перебування учнів взимку, і економія коштів під час наступного опалювального сезону. У Чернівецькому ліцеї номер вісімнадцять проходять капітальні роботи з термомодернізації. Фінансуються вони за рахунок гранту від НЕФКО у сумі понад сімсот тисяч євро, а також коштами з міського бюджету.
У закладі вже почали зрізати в будівлі старшої школи батареї, радіатори, труби. Ну, готуємося вже до того, що будуть монтувати нові радіатори. Так само вже роботи по фасаду розпочалися, замінюють вікна, які вікна замінюють не всі. Згідно проекту по енергоефективності замінюють тільки, замінюють тільки ті вікна, які є дерев'яними, для того, щоб вони були енергоефективними. Ще має бути вентиляція і рекуперація у актовій залі, у спортивних залах, у їдальні, на харчоблоці має бути, мають бути потужні витяжні системи, а у класах рекуператори.
У розпорядженні ліцею є кілька будівель, завдяки чому лише частина учнів перебуває на дистанційному навчанні, інша ж частина відвідує заняття очно. Втім, до початку наступного навчального року роботи планують завершити. Поряд з термомодернізацією у ліцеї за кошти міського бюджету замінюють також конструкції даху та утеплюють його. На це виділили майже сімнадцять мільйонів гривень. Як пояснює заступник міського голови Василь Зазуляк, попередній досвід показує, що важливо комплексно підходити до вирішення питання.
І також було вирішено,
Тим більше будівлям ліцею вже п'ятдесят років, і замінити дах варто було набагато раніше.
також було вирішено е, профінансувати коштом міського бюджету заміну конструкції даху та утеплення даху, тому що, на жаль, у нас е, ті об'єкти, які попередні років десять реалізовувалися по програмі НЕФКО, в них не входили дахи. І зараз ми вже маємо проблеми з тим, що термомодернізовані школи, де замінене опалення, де замінені вікна, десь підтікають і ну, є, є з цим нюанси. Ми зараз фактично доганяємо заміною дахів по мірі можливості по те, що можна було зробити раніше. Зараз намагаємося такі помил-, такі помилки не робити.
Проблемним місцем у ліцеї є також спортмайданчик, адже спортивні споруди перебувають в аварійному стані.
Минулого року зверталися до управління комунальної власності, була виїзна комісія, яка е, визнала ці споруди спортивні непридатними, і зараз в міській раді оголошений інвестиційний е, конкурс І шукають інвестора, який би зайшов на цю територію і збудував спортивний майданчик.
Як зазначає Василь Зазуляк, наразі міська рада має у розробці багато подібних проєктів як закладів освіти, так і охорони здоров'я.
Момент це те, що величезна економія. Останній раз, коли ми
Зокрема, у найближчому майбутньому планують приступити до робіт з термомодернізації гімназії номер двадцять.
маючи проектно-кошторисну документацію готову, ми змогли отримати кошти через Міністерство інфраструктури, яке в свою чергу залучило кредит від Європейського інвестиційного банку. І також радий повідомити, що найближчим часом на двадцятій школі розпочнуться роботи по термомодернізації. Там ми розраховуємо отримати через Міністерство інфраструктури порядка тридцяти п'яти мільйонів гривень. Також ще сім мільйонів гривень треба буде виділити з міського бюджету, але знову ж таки ми отримаємо школу, з, на якій буде замінено вікна, утеплено стіни, утеплено цоколь і замінено конструкцію даху з термомодернізацією даху.
Тетяна Дубіцька, Габриела Глігор, Іван Мітрік. Теми дня Т В А.